Слава Україні! Подякував вашій команді «Енергія» сьогодні за боротьбу на паркеті. Ваші суперники, можливо, не очікували такого, що ви нав'яжете їм боротьбу, десь недооцінили, на мою думку. Вам нібито трішки не вистачило, навіть попри той останній пропущений гол. Ваша думка взагалі, що не вистачило з вашої точки зору для того, щоб вийти з паркету з якимось очками? Да.
Дякую. Ну, перше привітаю команду суперників. Гарно грали, виграли. Мабуть, вони сильніші, це однозначно. Вітаю. Що про нас хочу сказати, що, мабуть, не хватило фізичних кондицій, це однозначно. Це багато, декілька разів ми не реалізували таких гарних моментів, які б могли б більш мотивувати нас і закінчити гру. Якщо б нічю, то могли, можливо, б ще з невеликою перевагою. Тому гра була гарна, мені сподобалась, тому всі разом вболіваємо за гарний футзал. Організаторам дякуємо за таку чудову організацію.
Подякую вам за побажання, але ще хотів як болівальник і глядач відмітити, що, на мою думку, ви з кожною грою все ж таки більш-більш набираєте, більш змістовна стає гра на паркеті від вашої команди. За рахунок чого взагалі це вдається вам?
Ну, бачите, чим далі, тим більш трошки зігруємося краще, розуміння краще один одного. Ну і, мабуть, уже результат не добіє, тому, мабуть, трошки розкривається, якась така змістовніша гра виходить. Ну, так.
Що ще раз подякую вашій команді за гру, за боротьбу на паркеті. Бажаємо успіхів в наступних матчах вам.
Дякую. Дякую.